Добрий день, сьогодні отримали телефончик Xiaomi, до Wi-Fi підключилися, вибираємо «Добавити нову мережу» і вводимо 3W YouTube.com. Виділяємо. Є посилання на додаток. Вибираємо профіль, налаштування, про додаток, політика. Попали ми у Chrome. Заходимо на сайт БК Smartphone. І вибирайте вхід у налаштування. Можемо оці додатки оновити, але то нічого не дасть. Заходимо в обліковий запис Мій аккаунта. Ви повинні собі створити на іншому телефоні обліковий запис Xiaomi і зробити резервну копію. В попередньому відео ви все це можете побачити. Так, ввели ми пароль, заходимо до нашого Мій аккаунту. Вибираємо хмаринку, резервні копії, зрозуміло. Дозволяємо. Резервна копія і відновити об'єкти з резервної копії. Ось ми з Mi 10T робили резервну копію. Ми її відновлюємо. Ми на цей телефон встановлювали там два додатка. Дивитеся в попередньому відео і повторяєте все. Тільки тут трошки інший спосіб в кінці розблокування. Нас викинуло, нічого страшного. Знову заходимо за посиланням. Політика. Вибираємо наш сайт і переходимо в налаштування.
Поки йде відновлення резервної копії, не забувайте підписатися на мій канал і поставити вподобайку. Є, ми відновили резервну копію на наш телефон. Повертаємося назад. І є в нас помічник, але помічник не працює, я вам покажу. Бачите, він не працює. Нічого страшного. Хтось напише, що проблема в мові. Я зараз вибираю англійську мову. Повертаємося назад, вибираємо помічник. І він знову не працює.
Here's what I found on the web. Here's what I found.
Бачите, не працює, нічого страшного. Що ми робимо? Ми заходимо в додатки, менеджер додатків, і в нас немає, щоб встановити, але в нас є функція клонування додатку. Що ми зараз і робимо. І зразу натискаємо «Відкрити».
Пропускаємо. І вибирайте швиденько налаштування зараз теми, бо зараз закриється додаток. От натискайте є, ми вспіли. Закриваємо. Все працює. Тепер натискаємо меню. Вибираємо налаштування. Тобто працює. Але додатку нашого немає. Викинуло нас, нічого страшного. Ще раз заходимо через сайт YouTube. Знову вибираємо додатки і включаємо наш додаток. Ми його відкривати не потрібно. Окей, ще раз відкриваємо. Натиснути меню, щоб зайти от сюди в налаштування. Ось ми зайшли в теми. Можемо повертатися, вибираємо, і в нас є додаток, який ми встановили. Відкриваємо його. Перепрошую, пишемо безпека і вибираємо друге сховище. Продовжуємо. Пароля нам не потрібно. І тепер просто перезавантажуємо наш телефончик. Поки йде перезавантаження, не забувайте підписатися на мій канал і поставити вподобайку.
Як бачите, телефончик наш запустився. Ми робимо заводські налаштування і віддаємо телефончик нашому підписнику. Усім дякую, що ви подивилися відео. Не забувайте підписатися на мій канал і поставити вподобайку. Усім дякую, до побачення.